Доброго дня, малята! Сьогодні ми познайомимося з вами з перелітними птахами. А зараз приготуйте, будь ласка, свої ручки, та ми трошечки пограємо. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Кажіть ручками сонечко. Молодці! З вирію забувши втому, вже летять пташки додому. Покажіть ручками, як летять пташки додому. Розумнички! На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. Майструємо шпаківні, молодці. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Ану, зробіть, будь ласка, з ручок своїх гніздечко. Так, розумнички, молодці, малята. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. Як кружаться комашки? Так, розумнички. У струмочку біля хати можна човники пускати. Давайте запустимо з вами човники. Розумнички, молодці, малята. За те, що ми так добре виконали з вами цю вправу, нам подарувала весна ось таку картину. Прогляньте, будь ласка, і скажіть, а яка ж буває весна? Так, дітки, весна зелена, весна квітуча, весна запашна, весна кольорова, весна тепла, весна сонячна, весна співуча. Молодці, розумнички! Весною повертаються додому перелітні пташки, просинається ведмідь вже. Першими навесні, дітки, прилітають граки. А які ж ще пташечки прилітають з теплих країв?
Так, дітки, із теплих країв повертаються ластівки, повертаються солов'ї, повертаються шпаки, повертаються зяблики, повертаються лелеки, ще ластівки. Давайте, дітки, разом з вами спробуємо назвати перелітних пташок. Так, молодці, це грак. А це, так, розумнички, це ластівка. А це, дітки? Так, це перелітний птах соловейко. Молодці, дітки, це лелека. Молодці, це ластівка. Лебідь, шпак, дрізд, чайка. Ой, дітки, прогляньте, будь ласка, на екран і скажіть, а хто це в нас з'явився? Так, молодці, це грак, а це зяблик. А це хто? Так, це шпак, а це ластівка. Розумнички. А це, дітки, хто ще прилетів? Так, молодці, це повернулася додому вже лелека. А зараз, дітки, прогляньте, будь ласка, на екран і скажіть, а хто з'явився в нас? Так, розумнички, це шпак. Давайте проглянемо на тінь і впізнаємо нашого шпака за тінню. Де знаходиться його тінь? Перший, другий чи третій малюночок? Так, розумнички, це другий малюночок. Молодці, дітки. Дітки, сховалися за тінню ще перелітні пташечки. А чи зможемо ми з вами їх відгадати? Давайте спробуємо разом. Хто це в нас? Так, розумнички, це лелека. А це хто в нас? Так, молодці. Це шпак.
Розумнички, ластівка. Молодці, це соловей. Так, молодці, це зяблик. Так, молодці. А ця перелітна пташечка називається грак. Давайте разом з вами пограємо в гру «Хто зайвий?». Проглянемо на перший малюночок. Хто зайвий? Так, молодці, зайвий в нас грак. А чому, дітки, хто може пояснити? Так, тому що грак – це перелітна пташечка, а снігур і синичка – зимуючі. А зараз з вами проглянемо другий рядочок. І скажіть, будь ласка, а хто зайвий у цьому рядочку? Так, молодці, це дятел. А чому дятел зайвий, дітки? Так, тому що дятел – зимуюча пташечка. А ластівка, зяблик і шпак – це перелітні пташки. Дітки, прогляньте, будь ласка, на наше квітуче дерево. Яке воно гарне! А скажіть, будь ласка, а хто стоїть перед деревом? Так, молодці, перед деревом стоїть в нас лелека. А хто над деревом? Так, молодці, це соловейко. А ще хто над деревом? Молодці, це ластівка. Дітки, а скажіть, будь ласка, а які пташечки знаходяться на дереві? Так, молодці, це горобчик, синичка і шпак. Подивіться, як вони кивають своїми голівками, дуже-дуже задоволені, що ви їх вже вивчили. А хто ж в нас знаходиться під деревом? Так, молодці. А під деревом в нас знаходиться голуб та ворона. Дітки, прогляньте, будь ласка, і скажіть, а що це таке на дереві з'явилося? Так, молодці, це шпаківня, будиночок для шпаків. А скажіть, будь ласка, а де знаходиться шпак? Молодці, шпак сидить на шпаківні.
А де подівся шпак? Так, молодці, шпак залетів у шпаківню. Прилетів до шпаківні. Полетів шпак. А зараз де знаходиться шпак? Так, молодці, шпак знаходиться під шпаківнею. Молодці. Прилетів до шпаківні. Полетів. Знову прилетів до шпаківні. Полетів. Молодці, малята, ви добре справилися з цим завданням. Давайте з вами пограємо в гру. Які пташки є перелітними, а які є зимуючі. Як називається ця пташечка? Так, молодці, це синичка, і вона зимуюча. Це хто в нас? Так, це ворона, і вона теж зимуюча. А це, дітки? Так, розумнички, це лелека, і вона є перелітна пташечка. Шпак, молодці, і теж вона перелітна. Соловей. Так, це перелітна пташечка. Лебідь. Перелітна пташечка. Грак. Молодці. Це є перелітна пташечка. Дятел. Так, це зимуюча пташечка. Зяблик, молодці, дітки, це є перелітна пташечка. Молодці, це снігур. Ластівка, молодці, ластівка є перелітною пташечкою. А це, так, молодці, це голуб, і він є в нас зимуючою пташечкою.
Горобчик, молодці! Горобчик теж є зимуючою пташечкою. Подивіться, яка гарна в нас вийшла картина, де дуже добре видно перелітних та зимуючих пташок. Ви сьогодні були всі розумнички, і я гадаю, що ви дуже добре запам'ятали назви цих пташок. До побачення! Молодці!